Проводимо на даній ділянці роботи з підводного розмінування та очищення прибрежної смуги від Вента. Більша складність при даному виді розмінування, а саме потрібна більша кількість обладнання. У нашому відділенні є безліч робототехніки, яка допомагає нам в нашій роботі, а саме Chasing M2 Pro, тобто ці підводні дрони, за допомогою яких ми можемо виявити. Ідентифікувати вибухонебезпечний предмет. Складне, що виникає з причин того, що, перше, нульова видимість, в даній ділянці дуже замулений ґрунт, високий рівень мулу. Ідентифікую. Плюс роби підйом. В середньому в день розміновуємо по акваторії від 900 до 1100 квадратних метрів. В залежності від типу та категорійності знищується або на місці, або перевозиться на підривний мірі громадянам. Я дуже не рекомендую відвідувати дані місця, де проводились активні бойові дії, де знаходились ворожі війська і особливо ділянки, які відмічені саперами, що заборонено прохід на 把你力量。